Хочу презентувати вам одну казку. Ви уважно слухайте, а потім обговоримо ваше спостереження. Воронина вечеря. Ворона вперше взялась варити вечерю. Внесла велике відро води, всипала в воду вівсянку, варила, варила, вирішила виявити винахідливість. Влила вершки, вкинула вчорашній вінегрет. В відрі вирувало. Ворона вертілась всюдибіч. Витягла високоякісну вермишель, відкрила вишневе варення, відщипнула 18 виноградин, відламала восьмушку ванілі, все вкинула, вимішала. Варево виявилось вельми вегетаріанським. Ворона вирішила вкрасти вирізку. Вигасила вогонь, вирушила у Велес. Відважно влетіла всередину. Всі відвідувачки Велесу, вгледівши ворону, влаштували вереск. Виручили випадкові військові. Взялись виганяти вертихвістку віниками. Втікаючи, ворона втрапила в віддалений від входу відділ. Вгледіла Віскас. Вхопила, вправно вилетіла. Вдома відновила вогонь, вкинула в відро віднайдені вишкварки, вкрадений Віскас. Все, вистачить, вимовила вголос. Вдоволена, вмостилась відпочивати. Влетів ворон. Вау! Вечеря! Вельми вдячний, вигукнув. Втомився, вельмишановний. Виголодався, всідайся, відповіла. Ворона впевнено влила варево в ваганки. Виглядало вдало. Ворон взявся видзьобувати. Враз випрямився, витріщився. Ворона викрикнула. Вдавився! Викликати ветеринара. Води, вимовив втишено ворон, випльовуючи варево. Випив води, відкашлявся. Відпустила, видихнула ворона. Вона відвернулась, ворон вмить вилив це варево в відкрите вікно. Виїв все, виголосив, віддаючи вороні випорожнені ваганки. Вечеря вдалась? Взялась вона випитувати. Ворон вирішив відбрехатись. Вважатиме вередою, втратяться взаємини. Вдавано ввічливо вимовив. Вдалась. Вражений. Ворона вийшла вимити ваганки. Вдивляючись в відро відверто відразливого варева, ворон важко видихнув. Вмру. Вернувшись, ворона весело відрапортувала. Вівторок варитиму вареники, випікатиму ватрушки. Ворон випив валер'янки. Авторка цієї казки Світлана Лукашова. Думаю, що таке можливо лише українською. Обговоримо. Пишіть ваші спостереження.